Ми вирішили повернутися, приїхали на маршрутці і зараз підемо в цей музей під відкритим небом. Це такий щось схоже на Пирогово в Києві. Старовинні будиночки, сільське господарство, там можна навіть корову якось подоїти. Я думаю, що це не справжнє, чи справжнє, не знаю. Ну і там позайматися сільським господарством. Зараз підемо дивитися. Ну що ж, вхід в музей під відкритим небом коштує 6 євро на дорослого. Тут відразу починається виставка, відразу такий старовинний будинок. Можна заглянути у вікна, у вікно точніше, і побачити ось таку старовинну кімнату, там піч, бачите, справа, зліва ліжко, дитяче ліжечко. І ось тут, якщо подивитися, тут сидить жінка, яка пряде з вовни нитки на верстаті. Тут також прялка стоїть ось дерев'яна, там посуд такий керамічний, глиняний, вон тарілки під стелею. Загалом дуже схоже на Пирогово. І там ось тут можна побачити національне таке вбрання сільське, схоже на льон матеріал. Бачите, такий білий льон, бавовна. Ось те, що носили в селі в 18-19 столітті. А тут ось така комора сільськогосподарська. Тут інструменти різні, вила, граблі, якісь пилки, такі рогачі, величезні такі, дивіться, корзинки, напевно, для овочів, фруктів, зерна, зберігання. Тут є екран, на якому демонструють, як такі корзинки робили своїми руками з лози. Так, проходимо. Тут у нас що? Тут у нас такі скляні і глиняні глечики, пляшки, мабуть, для вина, <laughs> чи для пива, чи щось таке. Кальтманга. Ага, тут це, мабуть, було щось схоже на піч.
І ось тут можна побачити цю кімнату, яку я вам показувала, тільки з іншого боку. Тут ось справа посуд стоїть такий, ліжко, бачите, до ліжка ще такі сходинки. Ліжко дуже прикольне, до речі. Дитяче ліжечко вон там, стіл, плита. Ну, загалом непогано, але що впадає в очі, це дуже-дуже низька стеля. Буквально, не знаю, метр 80, можливо. Ну, дуже низько. Ось так. Тут ще можна подоїти несправжню корову.
Nee, aber vielleicht irgendwie was weiß ich,
Здається, вода. Вода з неї витікає.
für Kälber,
Я колись пробувала козу доїти і корову. Зараз спробую, чи можу.
um die auf dem Markt zu verkaufen oder auf dem Markt zu kaufen und hier dann hochzuziehen.
Трошки витікає. <laughs> А тут ще на території є такий невеличкий будиночок, пекарня, де жителі цього села випікали самі хліб ще в 19 столітті. Де декілька тут сімей його випікало один раз в 2-4 тижні. Тобто не щодня свіжий хліб у них був. Ось так виглядає ця така пекаренька. Тут, бачите, молотили, видно, зерно мололи в борошно. Такі величезні, я не знаю, як це назвати, ванни для зберігання борошна, полиці, такі лопати для того, щоб в піч вставляти хліб, так і випікати. І ось там величезна піч, така, знаєте, кам'яна. Кам'яна піч, я таку в Тбілісі бачила минулого року. Там до цього часу в одній пекарні печуть таким способом. Дуже цікаво. Натуральне господарство, все своє. Все люди вирощували своїми руками, і тваринництво, і тут сільське господарство було, і хліб пекли, і молоко, і все-все-все. А тут поряд ще одна будівля, де робили ось такі каное величезні, такі човни з дерева. Зараз подивимось, як це все робили люди самі.
Тут Feuerwehr, це станція пожежна. Показані механізми для гасіння пожежі, ось такі з водою, форма. Тобто це вже не Канбауерай, а це пожежна станція. А ось тут робили човни. Ось дивіться, видно, що з масиву одного дерева, подивіться, стовбура одного дерева, просто так вирізали всередину. Ага, з іншого боку вхід. Ось Карл Ріхтер, Канбауа звали цього чоловіка, який займався цим в селі. І тут можна подивитися історію, почитати інформацію, як він це робив. Ось бачите, такий знімок, документи, інструменти. І нам розповідали ще на екскурсії, що раніше можна було такі дерев'яні човни просмолювати, обробляти хімічними речовинами, і вони слугували довго, могли 30-40 років слугувати один човен. Зараз же це заборонено, тому що ці речовини негативно на воду впливають і на довкілля. І тому тепер в основному роблять човни з алюмінію, а не з дерева, бо дерев'яні слугують дуже мало, від 1 до 4 років, якщо їх, відповідно, не обробляти, тому такі дерев'яні човни вже відійшли, можна сказати, в минуле. Та і металеві, такі алюмінієві, мені здається, набагато практичніші, тому що вони легші. А ось ми зайшли ще в один будиночок. Тут таке маленьке ліжечко, вікна на двір. І тут така от родина. Це традиційне вбрання регіону Шпревальд. Особливо звертають увагу на головні убори. Саме такі жінки носили, такої форми. Ось подивіться, в чорному жінка, чоловік, такий диван, пряльний верстак. Тут інша кімната, дуже низькі стелі, це дитяча, я так розумію. Прохідна кімната, такий коник дерев'яний, ліжко. Тут така корзинка, там взагалі дуже низька стеля.
Так, тут у нас груба на іншому боці від каміну, від плити, від печі. Це кухня. Ось така. Теж піч така величезна. Стіл дуже схожий, до речі, на наш стіл в селі. В бабусі дідуся був такий. Там теж піч. Більш для чогось такого меншого. Я уявляю, як тут було спекотно. Особливо влітку. Ось тут такі глечики. І тут теж кімната закрита. Дві жінки в таких головних уборах. Тут стіл, це таке як зал. Там теж дитяче ліжечко маленьке. Чоловік стоїть, тут піч. Такі дзеркала невеличкі. Тут вихід на двір. У двір, ага. На задній дворик. Знову ж таки, ванни. Тут прали білизну, видно, все зроблено для того, аби прати. Такі величезні бочки з такою спеціальною палицею для прання. Така терка теж, бачите, ще були такі в Радянському Союзі. Вітра і ось випрана білизна висить. І тут описують процес прання, показують, як раніше прали, все вручну. Дивіться, яка дівчинка симпатична, і навіть в неї такий головний убір уже на ній. Все вручну, тертям, величезними зусиллями. А ось ще покажу вам кімнатку чи будиночок для прислуги. Людей, які працювали на полі або допомагали. Ось таке ліжечко дерев'яне, картина, ось скриня, стілець, все дуже стоїчно, полиці, знову ж таки сундук і все. Тут жили робітники. А тут показано, як мешканці цього села, як вони розмальовували свої великодні яйця. Ось подивіться, ну дуже схоже на наші, правда? Ось такі. Все вручну, звичайно, і тут на екрані показано, як це робили.
Ось так. Жіночка така. Ну що ж, друзі, ми вийшли з музею під відкритим небом. Трішки перекусили, пообідали сосискою з шматочком хліба. І зараз відправляємося йти назад до центру цього містечка невеличкого. Зараз ми в цьому селі і йдемо до центру містечка. Тут буквально, не знаю, кілометрів 2, можливо. І потім, можливо, купимо ще огірки. Як же без них? Ми ж уже тут приїхали, значить, треба купити баночку огірків місцевих. І підемо вже на потяг їхати назад до Берліна. Мій телефон скоро розрядиться, я думаю, тому я знімаю для вас таке останнє відео. До речі, дуже цікаво, що тут росте все те ж саме, що в нас у селі. І картопля, і гарбузи, огірки. Все таке до болю знайоме, рідне, але для багатьох німців, особливо для тих, хто приїжджає з міст, це прямо, знаєте, екзотика. Побачити такий город, покуштувати домашні огірки. Тому так дуже цікаво тут гуляти, ніби вдома, але ніби і туристичне якесь місце. Дякую вам дуже, що ви додивилися до цього моменту. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтеся. Я буду дуже-дуже рада цьому. Дуже рада. Ви дуже підтримаєте мій канал, мої зусилля. Ставте вподобайку цьому відео. І до нових зустрічей вже в моєму наступному відео. Всіх цілую, всім па-па!